Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Коли наближався Ісус до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що повз нього проходить народ, запитав, що це таке. Йому сказали, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути, а він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Зупинившись, Ісус звелів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І всі люди, побачивши це, віддали хвалу Богові.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. В один из дней, когда Иисус Христос направлялся в Иерихон, по пути на обочине дороги сидел слепец. Он от людей узнал, что здесь проходит Спаситель мира, и воззвал к нему громким голосом: «Иисусе, Сыне Давидов, помилуй меня». На что Спаситель спрашивает: «Что бы ты хотел от меня?» Слепец отвечает, что просит его даровать ему зрение. Спаситель в тот же момент говорит: «Да будет тебе по вере твоей». И слепец обретает зрение. Очень прискорбно быть слепому человеку, когда он не видит красоты окружающего мира. Но более скорбна для человека слепота духовная. Что может вызвать эту слепоту? Чтение дурных книг, худое сообщество, которое, по словам Священного Писания, развращает добрые нравы, также пристрастие к земному и к телесному. Гордость сподвигла сатану восстать против своего Творца. Иуду сребролюбие подвигло предать на мучительную позорную смерть своего Бога и Учителя.
Сыны патриарха Иакова из-за зависти продают брата своего Иосифа в рабство. Ирод предает на смерть Иоанна Предтечу и Крестителя Господа, несмотря на то, что считает его пророком. Очень губительна для каждого человека слепота духовная, которая может развиться от тех страстей и пороков, которые преобладают в жизни человека. Начало премудрости – страх Господень. Но если этого страха в человеке нет, страха Божьего, благоговения перед величием Божьим, то премудрость не может войти в душу человека, потому что жизнь, развращенная грехами и пороком, не дает премудрости и благодати Божией действовать в жизни человека. Мы сейчас светло празднуем Рождество Христово, и Святая Церковь в тропаре, воспевая, величает Его солнцем правды, светом истины. Христос о себе и о своих учениках говорит, что вы есть свет истины. Каждый из нас с вами в сегодняшние святые, светлые дни, да и в принципе на протяжении всей нашей жизни должны наше сердце открыть для добрых дел. Мы должны понуждать себя на творение добрых дел. Изучение Священного Писания как Слово Божье, которое отверзает наши духовные очи к восприятию божественной благодати. Свет Христовой истины да воссияет в нашей жизни, просветит наши души, наполнит нашу жизнь подлинным смыслом бытия. Для каждого из нас свет Вифлеемской звезды должен стать путеводным к невечернему свету, ведущему нас в небесные блаженные обители Царства Христова. Аминь.
четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю тридцять п'яту після П'ятидесятниці, у Христовому храмі на честь святих новомучеників і сповідників двадцятого століття при Сумському єпархіальному управлінні відбулися престольні урочистості. Напередодні ввечері митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми, під час якого особисто прочитав канони утрені.
Руками безбожных отъяты от
В день свята був відслужений водосвятний молебень на честь святих новомучеників і сповідників. Божественну літургію очолив сумський архіпастир у співслужінні кліриків кафедрального собору. У богослужіннях взяли участь прихожани собору та паломники.
Что мя глаголеши благо? Никто же благ, токмо един Бог. Заповеди весь юности моея. Слышав же сия Иисус, рече ему.
Проповідь його Високопреосвященства була присвячена церковному вшануванню пам'яті святих новомучеників нашої церкви, що відбувалося у цей день. Владика митрополит розповів про страждання та подвиг віри тисяч православних християн, які стали жертвами радянських атеїстичних гонінь двадцятого століття.
Буди со всеми вами. Благодарим Господа.
На завершення богослужіння була прочитана молитва усім новомученикам та сповідникам церкви нашої. Владика Євлогій благословив святковою іконою усіх соборних богомольців.
Для очищення серця потрібні великі труди та скорботи, часті покаянні сльози, безперестанна внутрішня молитва, стримання, читання Слова Божого, писань та житій святих угодників Божих. Але найголовніше – це часте покаяння та причащання пречистих тайн, також перенесення щоденних самовипробувань, роздуми про те, наскільки чистою людина створена на початку та як ввійшла у світ скверна гріха. Роздуми про подобу та образ Божий у нас і наш обов'язок уподоблюватися першообразу, пречистому Богу. Роздуми про викуплення нас безцінною кров'ю Сина Божого, про синопокладання наше в Христі Ісусі, про заповіді нам бути святими у всьому житті, перше послання Петра, глава перша, вірш п'ятнадцятий, роздуми про смерть, про суд та гієнну вогняну. Всі ці великі скорботи потрібні, тому що вони лікують хвороби гріха, спалюють його терни. Усі святі перенесли великі скорботи та труди для набуття сердечної чистоти, і ніхто не був увінчаний без скорбот. Одні терпіли багато різних мук від гонителів, інші мимовільно угнітали себе постом, бдінням, тілесними трудами, невпинно проводили час у молитві та її благоволінням відвертали всяке скверне пробудження гріха. Часто причащалися святих тайн, як наймогутнішого засобу для очищення, освячення та оновлення душі і тіла. Невпинно навчалися у Слові Божому, займалися богослів'ям. Інші зі святих були проповідниками слізного покаяння, наприклад, преподобний Єфрем Сирін. Щирі глибокі сльози особливо потрібні нам, адже вони очищають скверну серця, заспокоюють його та дарують блаженство. Разом з ними витікає, так би мовити, гріх з душ наших. Після них настає тиша та спокій совісті, певне духовне благоухання і радість. Людина розумними очима бачить у собі Бога, який очищає все її беззаконня та несказанно милує її. Чисте серце, я думаю, у того, хто не тільки не буває тривожним та обтяженим якою-небудь пристрастю, але не думає навіть ні про що погане чи мирське, хоча б і хто хотів того, і одну пам'ять про Бога тримає у собі нестримною любов'ю. Бо око душі – розум, коли ніщо не заважає його спогляданню, тоді чисто у чистому світлі бачить Бога.
Також серце чисте є те, котре не знаходить у собі ніякої думки чи помислу мирського, але все приліплене до Бога та з'єднано з Ним так, що не згадує нічого мирського, ні сумного, ні радісного, але літає у спогляданні, підносячись до третього неба, захоплюючись в раю та бачачи усі блага вічні, обіцяні святим. Ось що є знаменням чистоти сердечної та правильною ознакою, за якою всякий може визначити міру своєї чистоти та бачити себе як у дзеркалі. Разом з стараннішою та частою молитвою очищенню серця служить стримання та піст. Чистими серцем Ісус Христос називає тих, які здобули всецілу чесноту та не усвідомлюють за собою ніякого лукавства, або тих, які проводять життя у цнотливості, непорочності та скромності. Бо для того, щоб бачити Бога, ми ні в чому стільки не маємо потреби, як у цій чесноті. Чистим серце роблять не одна, не дві, не десять чеснот, а всі разом, з'єднавшись, так сказати, у єдину чесноту. Чистота душі є найпершим подарунком нашому єству. Без чистоти від пристрастей душа не лікується від хвороб гріха та не здобуває слави, втраченої злочином. Бог є око всевидяче, ніби розумне сонце, що стоїть над світом, проникає розумними очима своїми у думки та серця людей, освітлює всяку істоту. Душа наша – око від ока, зір від зору, світло від світла. Але нині, після гріхопадіння, на нашому оці душі знаходяться хвороби, гріхи. Зніми більмо і побачиш сонце розумне, око безкінечне, незмірно світліше сонця істотного.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.